На Миколаївщині стартували жнива соняшника, та через аномально спекотне літо врожайність знизилася у порівнянні з минулим роком. Єлизавета Кротик продовжить.
Урожаї, ну, плачевні, можна сказати, тобто їх практично нема.
Фермер Олександр у розпачі. Цьогорічний врожай не виправдав сподівань, хоча і праці, і грошей було вкладено багато, та погода підвела.
Очікували гарний врожай, беремо гарний посівний матеріал, кормимо. Ну, дощі в цьому році нас не балували, їх практично не було на цьому полі.
Аграрій тридцять років присвятив фермерству, але, розповідає, оце вперше соняшник у нього не вродив.
Саме головне – це полив, правильно, влага. Тобто вологи не було, соответственно, отримали ми такий врожай. Ми зробили все, що міждурядку зробили, гербіцидний обробіток зробили, підкормили, все, що від нас залежало, ми зробили. А Бог не дав нам дождя.
А під культуру відвів дев'яносто гектарів. Аби засіяти поле, вклав багато коштів і в насіння, і в добрива.
Косимо поле, і воно згоріло, практично згоріло. Тобто я навіть не знаю, чи я затрати верну, оренда і так далі. Тобто, ну, дуже тяжко, дуже. Плюс поля були зарощі заміновані, ми їх розмінували і так далі. Ну, є, ну, така ситуація.
Олександр каже, попри весь догляд за соняшником, спека в час, коли зерно наливалося, знищила все.
Зараз сипе навіть п'ять центнерів, все, комбайнер каже, п'ять центнерів навіть не сипе. От. А завдатки були непогані, всходи були гарні. От, сімена сію фірма Лідея, от, сорта Гора. От, вроді, в прошлому році вроді, трошки давав, а в цьому році все засохло.
Комбайнер Валерій вже не перший рік працює на полях Олександра. Такого врожаю, зізнається, не пам'ятає.
Яка от врожайність в цьому році?
Дуже погано. До тони, навіть тони немає. От зараз на даний момент навіть полтони немає. Десь триста кілограм. Ну я приїхав сюди, це що може добирав? Я вже тут я вбрав вже одинадцять. Складно тільки фермеру. Нам все одно.
Та й витрати цьогоріч зросли, а відповідно і собівартість зерна. Єдине, що тішить, ділиться фермер, надійне місце збуту, однак очікуваних навесні прибутків не матиме.
А ми знаємо, куди ми здаємо, то ми кожен рік здаємо в одне місце. От. То, ну, ціна, ціна вроді як по прошлому року більш-менш більша, ну, зато ж нема врожая, понімаєте, і затрати другі, і все, ну, тяжко, дуже тяжко.
І схожа ситуація по всій області. Урожай гірший, ніж планували, не приховують в обласному департаменті агропромислового розвитку.
На території області окремими господарствами області вже розпочато збирання соняшнику. На сьогодні ми можемо говорити, що його зібрано на площі майже десять тисяч гектар при середній урожайності дев'ять центнерів з гектара. Через спекотну погоду та відсутність опадів в період формування насіння соняшнику ми спостерігаємо значне зниження врожайності. На сьогодні можна говорити, що це майже вдвічі в порівнянні з минулим роком.
Загалом цьогоріч на Миколаївщині соняшником засіяли понад чотириста вісімдесят гектарів і усюди врожайність впала. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.